Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 66 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення п'ятицифрового числа на двоцифрове. Розглянь, як обчислили частку 15088 поділити на 46 і виконали перевірку ділення. Перше неповне ділене 150 сотень, тому в частці буде 3 цифри. Щоб 150 поділити на 46, достатньо 15 поділити на 4, десятки на десятки. Буде 3. Перевіримо, чи підходить число 3. 3 помножити на 40 – 120, 3 помножити на 6 – 18, 120 плюс 18 – 138. 138 менше, ніж 150, отже число 3 дібрали правильно. Запишемо цифру 3 в частку на місце сотень. Поділили 138 сотень, а залишилося поділити 150 мінус 138 – 12 сотень. Переписуємо десятки, друге неповне ділене 128 десятків. Якщо ми 12 десятків поділимо на 4 десятки, то буде 3, а ми знаємо, що 3 помножити на 46 буде 138, нам не підходить, тому беремо 2. 2 помножити на 40 – 80, 2 помножити на 6 – 12, разом 92. Віднімаємо, залишається 36 десятків, менше, ніж 46 дільник. Переписуємо одиниці і треба 168 одиниць поділити на 46. 36 ділимо на 4, по 9 це забагато, а по 8 саме те, що треба. 8 помножити на 40 – 320, 8 помножити на 6 – 48, 320 плюс 48 – 368, остача 0, частка 328. Щоб зробити перевірку, треба частку помножити на дільник. 328 множимо на 46, спочатку записуємо перший неповний добуток під одиницями, потім множимо на десятки, записуємо другий неповний добуток під десятками, додаємо і отримаємо ділене. Отже, виконали перевірку правильно. Давайте тепер подивимось на наступне додаткове завдання. Поясни, як обчислили частку 85 692 поділити на 37 і виконали перевірку ділення. Перше неповне ділене буде 85 тисяч, отже в частці будуть 4 цифри, тисячі, сотні, десятки, одиниці. 85 поділити на 37 ділимо 8 на 3. Беремо по 2, перевіряємо 2 на 30 – 60, 2 на 7 – 14, 60 плюс 14 – 74. Віднімаємо, остача 1 менше, ніж дільник 37. Переписуємо сотні. 116 сотень поділити на 37 візьмемо по 3. 3 на 30 – 90, 3 на 7 – 21, 90 плюс 21 – 111. Остача 5 менше, ніж дільник 37. Переписуємо десятки. 59 поділити на 37, звичайно, по одному, остача 22. Переписуємо одиниці, 222 поділити на 37, 22 поділити на 3 буде 7, але 7 – це забагато, тому беремо 6. 6 помножити на 30 – 180, 6 на 7 – 42, 180 плюс 42 буде 222, остача 0, частка 2316. Тепер, щоб зробити перевірку, треба частку помножити на дільник. Якщо ми все помножили і отримали ділене, то розрахунки виконали правильно. Давайте тепер потренуємось ділити п'ятицифрові числа на двоцифрові у наступному завданні. Виконай ділення і зроби перевірку. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 433. Переписуємо перший приклад 51 048 поділити на 24. Перше неповне ділене буде 51 тисяча. Отже, в частці будуть 4 цифри. Запам'ятали. 51 поділити на 24 візьмемо по 2. 2 на 20 – 40, 2 на 4 – 8, разом 48. Майже ідеально підходить, тому що остача всього лише 3. Переписуємо сотні, 30 поділити на 24 – одиничка, дуже легко. 1 на 24 – 24, віднімаємо, остача 6, менше, ніж дільник. Переписуємо сотні. 64 поділити на 24, 6 поділити на 2 буде 3. Давайте перевіримо. 3 на 20 – 60, 3 на 4 – 12, разом 72. Забагато. Беремо по 2, ми знаємо, що це буде 48. Віднімаємо, остача 16, менше, ніж дільник. Все вірно. Переписуємо одиниці. 168 поділити на 24. Ну тут велике число, давайте візьмемо, наприклад, 8. 8 помножити на 20 – 160, 8 на 4 – 32. Забагато. Давайте 7. 7 на 20 – 140, 7 на 4 – 28, 140 плюс 28 буде 168. Отже, все вірно, остача 0, частка 2127. Тепер відступаємо 4 клітинки і записуємо перевірку. Треба частку помножити на дільник. 7 на 4 – 28, 8 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8 і додати 2 – 10, 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 4 – 4, додати 1 – 5. 2 на 4 – 8. 7 на 2 – 14, 4 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, додати 1 – 5. 1 на 2 – 2, 2 на 2 – 4. Тепер виконуємо додавання. 8, 4, 5 плюс 5 – 10, одиничка сюди, 8 плюс 2 – 10 і ще 1 – 11, і 4 плюс 1 – 5. Отримали 51 048, а це наше ділене. Переходимо до наступного прикладу. 20 339 поділити на 43. Перше неповне ділене буде 203 сотні, отже, в частці будуть три цифри, запам'ятали. 203 поділити на 43. Давайте візьмемо по 4. 4 на 40 – 160, 4 на 3 – 12. 160 плюс 12 – 172. Нам підходить, тому що остача буде 31 менше, ніж дільник 43. Переписуємо десятки. 313 поділити на 43, 31 на 40 – це буде десь 7.
Давайте подивимось. 7 на 40 – 280, 7 на 3 – 21, 280 плюс 21 буде 301. Нам підходить. Остача буде лише 12. Менше, ніж дільник, переписуємо одиниці. 129 поділити на 43, тут легко візьмемо по 3. 3 на 40 – 120, 3 на 3 – 9. Це дуже легко порахувати. Остача 0, частка 473. Тепер частку множимо на дільник. 3 на 3 – 9, 7 на 3 – 21, 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо, 4 на 3 – 12, разом 14. 3 на 4 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 7 на 4 – 28, додати 1 – 29, двійку запам'ятовуємо, 4 на 4 – 16, додати 2 – 18 і виконуємо додавання 3, 13, одиничка сюди, 1 плюс 8 і плюс 1 буде 10, одиничка сюди і сюди двійка. Отримали наше ділене, все вірно. Записуємо останній приклад в цьому завданні. 45 694 поділити на 67. Перше неповне ділене буде 456 сотень, в частці буде 3 цифри. Підбираємо 45 поділити на 6, можна взяти по 7. 7 на 60 – 420, 7 на 7 – 49, 420 плюс 49 буде 469. Забагато, тому візьмемо по 6. 6 на 60 – 360, 6 на 7 – 42. 360 плюс 42 – 402. Віднімаємо, остача 54 менше, ніж 67. Все вірно. Переписуємо десятки. 549 ділимо на 67. Якщо ми 54 поділимо на 6, буде 9, але одразу зрозуміло, що це забагато, тому візьмемо по 8. 8 на 60 – 480, 8 на 7 – 56, 480 плюс 56 буде 536, якраз те, що нам підходить. Остача 13, переписуємо одиниці. А тут легко, просто по 2. 2 на 60 – 120, 2 на 7 – 14, 120 плюс 14 – 134. Остача 0, частка 682. І записуємо тепер множення частки на дільник. 2 на 7 – 14, одиничку сюди. 8 на 7 – 56, додати 1 – 57. П'ятірочку запам'ятовуємо. 6 на 7 – 42, додати 5 – 47. 2 на 6 – 12. Двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 8 на 6 – 48, додати 1 – 49, 4 запам'ятовуємо. 6 на 6 – 36, додати 4 – 40. Тепер додаємо 4, 9, 16, одиничка сюди, 5, 4. Все вірно, переходимо до наступного завдання.
У великому залі кінотеатру 365 місць, а в малому 147. Скільки глядачів зможуть переглянути фільм за один день, якщо в кожному залі фільм демонструють два рази? Записуємо задача 434. Складаємо короткий запис. Великий зал позначимо літерою В. 365 глядачів може вміститись, і за день два рази вони переглядають. У малому залі 148 глядачів теж два рази. Треба дізнатись, скільки глядачів за один день переглянуть разом в обох залах по два рази. Дивіться, цю задачу ми можемо виконувати двома способами. Ми можемо спочатку помножити 365 на 2 і дізнатися, скільки за один день переглядають глядачів в великому залі, потім так само в малому, а потім їх додамо. Або ми можемо першою дією спочатку додати кількість глядачів за один раз, 365 плюс 48, робимо це письмово, 5 плюс 8 – 13, одиничка сюди, 6 плюс 4 – 10, плюс 1 – 11, і тут буде 5. Отже, 513 глядачів в двох залах переглядають за один раз. А за два рази треба просто помножити 513 на 2, 3 на 2 – 6, 1 на 2 – 2, 5 на 2 – 10, 1026 глядачів в двох залах переглядають за один день. Можемо записати відповідь 1026 глядачів. Переходимо до наступного завдання. Із ділянки у формі квадрата зі стороною 100 метрів викопали цукровий буряк. Із кожного квадратного метра збирали по 5 кг буряку. Скільки тонн цукрового буряку зібрали з усієї ділянки? Як називають площу квадрата зі стороною 100 метрів? Записуємо. Задача 435. Складаємо короткий запис, записуємо все, що нам дано. Це сторона 100 метрів ділянки. Також нам дано, що з кожного квадратного метра збирали по 5 кг буряку, і треба дізнатися, скільки всього зібрали тонн. Спочатку, звичайно, нам потрібно дізнатися, скільки квадратних метрів складає вся ділянка. Якщо це квадрат зі стороною 100 метрів, як знайти його площу? Як і в прямокутнику, сторону помножити на сторону. 100 помножити на 100 буде 10 тисяч квадратних метрів. Площа ділянки. З кожного метра по 5 кілограмів. Тобто 10 тисяч треба помножити на 5, і це буде 50 тисяч кілограмів, а це 50 тонн, стільки якраз зібрали цукрового буряку з усієї ділянки. Можемо записати відповідь. І дамо відповідь на додаткове питання. Як називають площу квадрата зі стороною 100 метрів? Площу квадрата зі стороною 100 метрів називають 1 гектар. Переходимо до наступного завдання.
Два автомобілі рухалися з однаковою швидкістю. Перший проїхав 210 км, а другий 350 км. Перший автомобіль був у дорозі на 2 години менше, ніж другий. Скільки годин витратив на дорогу кожний автомобіль? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, у нас є перша табличка першої задачі, відстань є і час руху. Якщо у нас є різниця у часі руху, то ми повинні знайти різницю у відстані. 350 мінус 210 буде 140 км. Отже, за 2 години 140 км. Як знайти швидкість? Правильно, відстань ділимо на час. 140 ділимо на 2, і це буде 70 км. У кожного з них була швидкість 70 км. Як знайти тепер час? Треба відстань першого поділити на швидкість. Буде 3 години. Тепер як знайти час другого? Відстань другого поділити на швидкість. Буде 5 годин. Різниця 5 мінус 3 – 2 години. Все вірно. За таблицею склади і розв'яжи задачу. Дивіться, у нас є ось така табличка, вона схожа чимось на попередню, і тому ми задачу будемо складати теж з тими самими автомобілями. Два автомобілі рухалися з однаковою швидкістю, перший проїхав 210 км, а другий 350. Перший автомобіль був у дорозі 3 години. Скільки годин витратив на дорогу другий автомобіль? Якщо у них швидкість однакова, то ми можемо за даними першого автомобіля знайти його швидкість. І це буде такою самою швидкістю, як у другого. Відстань ділимо на час 210 на 3, і це буде 70 км за годину. А як знайти час другого автомобіля? Треба відстань поділити на швидкість, тобто 350 ділимо на 70, і це буде 5 годин. Порівняй зміст обох задач. Чим вони подібні? Вони подібні вхідними даними, тобто однакова відстань, однакова швидкість, але чим вони відрізняються? Тим, що ми розв'язували кожну задачу по-різному, тому що тут у нас була дана різниця у часі, а тут вже був час першого автомобіля, тому ми її розв'язали швидше. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас ось такі нерівності, тому записуємо завдання 437 і спочатку будемо знаходити ліву частину нерівності, тому що ми не знаємо, скільки це. Щоб знайти 3 чверті від кілограма, треба кілограм поділити на знаменник і помножити на чисельник. Але, звичайно, ми не зможемо кілограм поділити, тому ми будемо перетворювати його в грами. В одному кілограмі 1000 грамів, отже, записуємо 3 чверті Кілограма – це 1000 грамів, поділене на знаменник 4, помножене на чисельник 3. 1000 поділити на 4 буде 250, помножити на 3 – 750 грамів. Тепер ми можемо нижче записати порівняння. 750 грамів, звичайно, менше, ніж 800 грамів. Нижче дивимось сюди. 3 десятих тонни, а тут у нас центнери. Звичайно, будемо перетворювати тонни в центнери. Одна тонна – це 10 центнерів. Отже, так і пишемо. 3 десятих тонни – це 10 центнерів, поділене на знаменник і помножити на чисельник. 10 на 10 буде 1, помножити на 3 буде 3 центнери. І порівняння цих двох чисел. 3 дорівнює 3. Дивимось на останній приклад. 4 п'ятих кілометри. Треба кілометри перетворити в метри. 1000 метрів буде поділене на знаменник 5 і помножене на чисельник 4. 1000 поділити на 5 буде 200, помножити на 4 буде 800 метрів. 800 метрів більше, ніж 600 метрів. Переходимо до наступного завдання. Постав дужки так, щоб рівності були істинними. Давайте це завдання виконаємо усно. Якщо не ставити дужки, то нам потрібно поділити 48 на 4, це буде 12. Якщо ми 12 помножимо на 2, буде 24, і додати 32 не вийде, тому ми будемо до 12 додавати 32. Ось так можемо дужки поставити. І це якраз буде 44, а помножити на 2 буде 88. Дивимось сюди. А якщо ми 32 додамо 48, ось так, то це буде 80, кругле число. Поділити на 40 буде 20 і помножити на 2 буде 40. Все правильно. Дивимось сюди. 40 помножити на 8 буде 320. 4 поділити на 2 – 2, 320 мінус 2 ніяк не буде 80. А що, якщо ми 40 помножимо на 4? 40 помножити на 4 буде 160. І поділити на 2 – 80. Дивимось сюди. Тут у нас велике число 240. Якщо ми 40 помножимо, на 8 це забагато, давайте помножимо на 6. 4 поділити на 2 – 2, 8 мінус 2 – 6, а 40 помножити на 6 буде 240. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.